Як допомогти людям з посттравматичним синдромом. На прикладі кокосу я покажу, як взагалі працює мозок в цей момент. Уявимо, що людина пережила велику травму. Це не тільки військові, це й цивільні, це люди, у яких на очах там будинки зруйнували, сім'ї, померли люди, які пройшли через концентраційні табори. Це наш мозок. В момент стресу ми переживаємо надзвичайний катаклізм всередині нашого організму. Уявимо, що оці відросточки, які є на кокосі, це наші нейромедіатори, які сприймають гормони радості, там дофамін, серотонін. Коли вони в нашому організмі виділяються, вони через кров йдуть до мозку і через ці нейромедіатори всасуються. І ми мозком відчуваємо задоволення, радість і так далі, воно передається по всьому тілу. В той же момент наднирники виділяють кортизол, гормон стресу. Для його засвоєння і відчуття організмом не треба, щоб нейромедіатори працювали добре. В момент великих стресів в нашому організмі настільки мало задоволення, настільки багато стресу. Справа в тому, що дофамін, який виділяється, серотонін, він більше цими нейромедіаторами не може в повній мірі всасуватись в твій мозок, бо вони атрофовані, вони не працюють нормально. І людини з посттравматичними розладами, з депресивними і так далі постійно перебувають в цьому стані. І коли люди кажуть, що депресія не існує, це ви видумали, та ти сильний, ти молодець, все буде хорошо з тобою і так далі, це абсолютно не працює, бо це захворювання.